Чи сами, чи всі мене чує? Сьогодні ми розпочинаємо проект української бібліотечної асоціації. За підтримки Посольства США в Україні бібліотеки і виборчий процес навчаємо бібліотекарів і виборчів реалізації конституційного права. Сьогоднішня наша тема вибори як елемент демократії. Дана тема розкривається такими питаннями: Вибори як елемент демократичного політичного процесу, виборча система, функції і типи виборчої системи, виборчі права громадян України та принципи виборів, інституційний механізм забезпечення. Виборчих прав громадян. Вибори є найбільш поширеною формою прямого народу владі і, на відміну від інших форм, постійно і періодично застосовується у більшості країн світу. У світовій практиці шляхом виборів формуються як державні інституції. Це парламенти, посади глав держав, інші уряди, судові органи, так і представницькі органи місцевого самоврядування. Вибори використовуються у різних демократичних організаціях партіях, проспілках, добровільних асоціаціях, кооперативах. Акціонерних товариства. Вибори в органи влади становлять серцевину демократичного процесу і є закономірним результатом процесу історичного пошуку суспільства, кращої моделі формування і функціонання держави. Вони являють собою спосіб формування органів влади і керування. За допомогою вираження за визначеними правилами відповідно до виборчої системи політичної волі громадян. Вибори це широкий комплекс заходів і процедур щодо формування керівних органів у державі. Головним серед них є призначення виборів та визначення дати їх проведення, визначення меж виборчих округів та виборчих дільниць. створення виборчих комісій центральної, окружної, дільничі, складання списків виборців, висування і реєстрація кандидатів, проведення передвиборчої агітації, голосування та підрахунок голосів, Оголошення проведення у разі необхідності повторного голосування чи повторних виборів. Вибори виконують такі функції це реалізація народного і національного суверенітету, легітимізація влади, забезпечення стабільності, поступовості та наступності існування влади. Селекція політичних керівників з огляду на їхню попередню політичну діяльність, формування і вираження суспільної думки. А от реалізація народного національного суверенітету, причому цьому, постає питання: чи передається шляхом виборів народний суверенітет? У науці конституційного права вироблено підхід, відповідно до якого. Народний суверенітет не відчужений, а в результаті виборів передається лише право на його реалізацію установлених Конституцією межа та протягом строку, на який обрано органи чи посадову особу. Соціальне призначення виборів відображається у їх функціях, серед яких найважливішим є. Вибори є головною формою прояву суверенітету народу, його політичної ролі як джерела влади. За допомогою виборів забезпечується участь громадян у формуванні представницьких, законодавчих, виконавчих і судових органів влади, оскільки саме в результаті виборів обрані. Народом кандидати наділяються владними повноваженнями. Для багатьох громадян вибори є єдиною формою їхньої реальної участі у поліції. У зв'язку з цим, у демократичному суспільстві вибори є одним з найважливіших інститутів легімітизації існуючої політичної системи та політичного Режим. Сам факт участі громадян у виборах зазвичай означає прийняття ними даного типу політичної системи, політичного режиму, правил формування органів влади незалежно від встановлення населення до конкретних посадових осіб, уряду і правлячих партій. Вибори це спосіб зміни політичних еліт, передача влади від одних людей до інших мирним демократичним шляхом через волевиявлення народу. У результаті виборів оновлюється склад правлячої політичної еліти та позиційної еліти. Змінюється політична вага партій та їх представників, створюється можливість входження у правлячу політичну еліту громадян. У процесі виборів відбувається політична соціалізація населення, розвиток його політичної свідомості та політичної участі. У ході виборчого процесу різко розширюється потік політичної інформації і пропаганди, активізується різноманітна політико освітня робота, концентрується увага людей на актуальних політичних проблемах та альтернативних шляхах їх вирішення. Тому в цей період громадяни. Особливо інтенсивно засвоюють політичні цінності та норми, набувають політичні навички та досвід. Демократична держава визначається рівнем розвитку на родовладдя, тобто тим, наскільки встановлені процедури, виявлення та здійснення волі народу можуть реально впливати на управління справами держави і суспільства. Безпосередньо участь громадян у здійсненні державної влади це пряме народовладдя, є саме такою формою, яка забезпечує найбільший рівень впливу народу на діяльність державних структур. Одним із проявів прямого народовладдя у нашій країні є вибори. Термін вибори означає процес. У результаті якого певна спільність людей почасти організоване політичне об'єднання, шляхом голосування формує державний орган чи заповнює вакантну виборчу посаду. Утворені у результаті виборів органи або обрані посадові особи, набувають права під час виконання своїх функцій виступати від імені певної спільноти людей і наділяються повноваженнями приймати загальнообов'язкове рішення. За допомогою виборів формується значна частина органів державної влади та органів самоврядування. Стаття 69 Конституції України зазначає, що в Україні народне виявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Вибори є способом формування вищих органів влади України шляхом голосування. У нашій державі. За допомогою виборів громадяни обирають такі виборні органи і посади: Верховну Раду України, Президента України, обласні, районні, місні, селищні та сільські ради, міських, сільських і селищних голів. Правовою базою виборчого права у нашій державі є Конституція України. Закони України по вибори Президента України. Для того, щоб громадяни здійснювали своє виявлення через вибори, повинен існувати певний спосіб організації та проведення цих виборів. Зафіксований у юридичних нормах, тобто порядок, за яким рішення виборів трансформуються у владні повноваження. Наприклад, при проведенні парламентських виборів виборча система має забезпечити результативність виборів, ефективність виборів. Проведення результативних виборів у межах передбачених і виділених коштів, структурування нового складу виборчого органу, у даному випадку без парламенту, без чого неможливе формування стійкої парламентської більшості відповідальності за стан державного управління в умовах. Неструктурованого суспільства, яким нині є і українське суспільство, виборча система має забезпечити повну структуризацію парламенту, створення у ньому парламентської більшості, швидкість утворення якої, а головне, її стійкість і продуктивність, насамперед. Залежить від кількісного і якісного складу депутатських фракцій та їх загальної кількості у парламенті. Це буде сприяти політичній стабільності України та працездатності парламенту. Професіоналізм, порядність, чесність, відповідальність обраних осіб перед виборцями – що є важливим чинником забезпечення політичної стабільності і утвердження повноцінної демократії у суспільстві, формування професійного виборчого органу, здатного у повному обдяці реалізувати ті завдання, які на нього покладені Конституцією України та іншими законами України. Усвідомлення більшістю виборців. Безпосередніх наслідків власного волевиявлення і довіря до результатів голосування. Існують певні типи виборчої системи, які залежать від низки елементів. Перше. Це кількісного критерію визначення результату виборів. Переможця визначають більшістю голосів чи пропорційним представництвом. Друге. Типу виборчих округів одномандатні чи багатомандатні. Третє, Форми висування кандидатів і способів голосування. І четвертий – Типу виборчого списка. Виділяють такі виборчі системи: як мажоритарну, пропорційну і змішану, мажоритарну пропорційну. Мажоритарна виборча система. Це виборча система, згідно з якою переможцем є той кандидат, котрий набрав встановлену законом більшість голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Залежно від того, як визначається більшість голосів, необхідних для обрання кандидатів розрізняють мажоритарну систему абсолютної більшості, відносної більшості. І кваліфікованої більшості. Пропорційна виборча система це система, за якою мандати розподіляються між списками політичних партій пропорційно до кількості отриманих голосів. Змішана виборча система процедура проведення виборів, яка охоплює елементи як мажоритарної. Так і пропорційної виборчих систем. Сьогодні більш ніж як у 20 країнах світу застосовується змішана виборча система. Використання такої виборчої системи є показником того, що у державі відбувається пошук так встановлення нових виборчих систем. Правовою основою. Застосування змішаної виборчої системи в Україні на сьогодні є закон України про вибори народних депутатів України 18 листопада 2011 року. Строки проведення виборів Конституції та новому законодав... виборчому законодавстві України. Розглянемо вибори Президента України. Чергові вибори проводяться із закінченням Конституційного строку повноважень Президента України в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень Президента України. Це 103 стаття Конституції України. Позачергові проводяться із достроковим припиненням повноважень Президента України. Це в період 90 днів з дня припинення повноважень стаття 103 Конституції України. А роки проведення виборів у Конституції, по новому виборчому законодавстві, вже виборів народних депутатів України. Чергові вибори відбуваються в останню неділю березня останнього року повноважень Верховної Ради України, а виборчий процес. Розпочинається за 120 днів до Дня виборів. Центральна виборча комісія оголошує про початок виборчого процесу не пізніше, ніж за 125 днів до Дня виборів. Позачергові відбувається в останню з 60-денного строку з дня опублікування указу президента України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України. Місцеві вибори перші призначаються не пізніше, як за 120 днів до Дня виборів, а початок їх виборчого процесу оголошується не пізніше, як за 90 днів. Чергові призначаються не пізніше, як за 120 днів до виборів. А їх виборчий процес розпочинається за 90 днів до Дня виборів. Позачергові призначаються не пізніше, як за 70 днів до Дня виборів, а їх виборчий процес розпочинається за 60 днів до Дня виборів. Повторні проводяться в останню неділю 60-денного строку з дня оприлюднення Територіальною виборчою комісією. Рішення про їх призначення. Проміжні проводяться в останню неділю 60-денного строку дня опублікування рішення про призначення виборів. Вибори як форма народного волевиявлення. Є одним із способів формування народом органів державної влади та місцевого самоврядування або інших інститутів. Це стосується, насамперед, формування представницьких органів законодавчої влади, парламентів, інституту президента, органів місцевого самоврядування. Вибори це спосіб формування представницьких органів. Порядок. Виборів, передбачений правовими нормами, які в сукупності становлять виборче право. Виборчі права громадян України регулюються Конституцією та відповідними виборчими законами, які у своїй сукупності, по суті, являють собою механізм реалізації даного права. У правовій літературі прийнято розрізняти активне і пасивне виборче право. Активне виборче право характеризується рядом активних дій щодо вибору того чи іншого кандидата і настає з 18 років за умови, що такий громадянин має право голосу. Тобто судом невизнаний недієздатним. Пасивне виборче право це право громадянина бути обраним органами державної влади і місцевого самоврядування. Вона наступає по виборам депутатів місцевих радів сільських селищних та міських голів 18 років а міста Києва і Севастополя з 21 року. По виборам Народних депутатів України з 21 року. По виборам Президента України з 35 років. При реалізації громадянами своїх виборчих прав надзвичайно важливим є додержання принципів виборів. Принцип вільних виборів це вибори сам вирішені взяти йому чи ні участь у голосуванні. Неприпустимим є застосування підкупу, шантажу погроз та інших незаконних засобів впливу на моєвилення виборів, членів виборчих комісій та кандидатів на виборчі посади. Принцип загального виборчого кола права включає в себе активне та пасивне виборче право, про це вже вгадувалося вище. Слід відзначити. Що для пасивного виборчого права українське законодавство встановлює, як правило, не тільки більш високий віковий центр, але й деякі інші вимоги. Наприклад, кандидат на президента України повинен досягнути віку 35 років, а також проживати в Україні протягом 10 останніх перед Ним виборів років та володіти державною мовою. Принцип рівних виборів. Кожен вибор має тільки один голос, може бути включений лише в один виборчий список і проголосувати тільки один раз. Принцип прямих виборів. Поміж вибором цим і кандидатом, якого він обирає, немає будь-яких проміжних структур, наприклад, колегії виборців. Виборець голосує за обранений кандидатом партію чи партійний блок, безпосередньо. Принцип таємного голосування суть його полягає в тому, що контроль за виявленням виборців забороняється. Голосування повинно відбуватися в спеціально підготовлених приміщеннях, кімнатах чи виборчих кабінах, знаходження, в яких забороняється будь-якій людині. Окрім самого голосуючого, порушення виборчих принципів це серйозне порушення виборчих конституційних прав громадян і може мати дуже серйозні правові наслідки, а саме до визнання виборів недійсними, а також притягання винних до кримінальної відповідальності. Інше питання, яке ми зараз розглянемо, це інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян. Інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян являє собою сукупність інституцій. Це органів організації, які можна. Класифікувати, по-перше, як національні та міжнародні, а по-друге, на органи державної влади, органи місцевого самоврядування та громадські об'єднання. І по-третє, на органи загальної і соціальної компетенції, по-четверте, на національні, наднаціональні, регіональні та місцеві інституції. Інституційний механізм. Безпечення виборчих прав громадян включає в себе органи державної влади та місцевого самоврядування, політичні партії, громадські організації і засоби масової інформації, До інституційного механізму забезпечення виборчих прав громадян України. Входять органи та організації з спеціальною компетенцією або статутних завданням, яких є забезпечення виборчих прав громадян, до цього механізму всудять органи всі гілок влади, законодавчої це Верховна Рада України, виконавчої Кабінет міністрів України, міністерство та інші центральні органи виконавчої влади, місцеві державні адміністрації. Судової це всі суди, які входять в судову систему, Президент України, як глава держави, контрольно-наглядові органи це Конституційний суд України, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Центральна виборча комісія, Рахункова палата України, органи прокуратури, а також органи місцевого самоврядування. Головна роль належить Центральній виборчій комісії як постійно діючого органу, що відповідно до Конституції та інших законів України забезпечує організацію підготовки і проведення виборів Президента України, народних депутатів України. Комісія здійснює також консультативно методичне забезпечення виборів до місцевих рад, сільських, селищних і міських голів. Під кінець я вам хочу дати, що буде дуже корисна для наших виборців інформація, яка представлена у розділі Державної єрест виборців на сайті центральної Виборчої комісії. Дякую учасникам за зустріч. Думаю, що ми зустрінемося з вами на наступному вебінарі, який у нас запланований на 16 жовтня. Час зустрічі ми вам додатково повідомимо. Може, якісь питання будуть? І я вам всім дуже вдячна. Так що до слідуючої зустрічі. Всього вам самого найкращого. До побачення.